Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у ефірі «Такого закону». І сьогодні гість нашого ефіру Артем Кривцов, керівник Миколаївської школи параюристів та школи волонтерів безоплатної правової допомоги. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Для тих глядачів, хто не знає, хто такі параюристи, розкажіть, будь ласка, про цей напрям правової допомоги громадян і про Миколаївську школу параюристів.
Інститут параюристів в Україні зародився ще в дві тисячі сімнадцятому році за підтримки Міністерства юстиції України та Координаційного центру з надання правової допомоги, і також Інституту громадянського суспільства як Українська фундація правової допомоги. І хочу сказати, що Інститут параюристів в Україні саме зародився в Миколаївській області, і саме перший інститут регіонального рівня параюристів був саме у нас презентований у дві тисячі сімнадцятому році за участі міністра юстиції України, Миколаївського міського голови та голови Миколаївської облдержадміністрації. І в цьому році ми святкували п'ятиріччя нашого інституту. І параюристи – це є люди, які не мають вищої юридичної освіти або іншої фахової юридичної спеціальності. Це можуть бути як і правники, так і психологи, і журналісти, і будь-яка спеціальність, яка цікавиться дослідженням актуальних правових тем саме в сфері громадськості. Але переважно в місті Миколаєві та Миколаївській області параюристами є студенти закладів вищої освіти, переважно це юридичних факультетів. І е, у нас така є концепція саме розвитку інструменту параюристів, тобто це людина, яка б не просто давала там правову допомогу і консультувала, а ще була б таким, скажімо так, мостом між місцевою владою, громадськістю та саме системою безоплатної правової допомоги. Тобто такий своєрідний трикутник, який би вирішував питання громадян як і в сфері влади, і так в сфері правового поля, і, зокрема, допомагала і громадськості у вирішенні цих питань.
Які основні напрямки правової допомоги забезпечила школа параюристів до початку повномасштабної війни і хто частіше звертався за допомогою?
З дві тисячі сімнадцятого року, коли зарождався цей інститут і саме створювалася ця школа, перші питання були, стосувалися, зокрема, це цивільних правочинів, також це були питання і адміністративного характеру, тобто щодо Надання певних безоплатних правових консультацій, так, в, в межах вирішення певних соціально-побутових та житлових питань, які стосувалися саме і повноважень місцевої влади. До нас навіть такі питання також ми вирішували, допомагали і консультували більш спільно, більш з кваліфікованими юристами саме безоплатної правової допомоги. Також це були і консультування і людей похилого віку, і з пенсійного забезпечення, і з також соціально питань щодо надання певної матеріальної допомоги від міського бюджету, також ми це консультували. І додатково ми робили виїзди до найбільш таких найвіддаленіших районів міста Миколаєва і Миколаївської області, для того, щоб люди могли зрозуміти, що таке безоплатна правова допомога і як її отримати.
Як змінилася діяльність школи параюристів та ваша діяльність після двадцять четвертого лютого? Чи змінився попит на правову допомогу?
Дуже сильно змінився попит, тому що дуже багато в нас людей почали отримати соціальний статус, наприклад, внутрішньо переміщеної особи, учасників бойових дій. А параюристи і система безоплатної правової допомоги переважно надає вторинну правову допомогу, зокрема більш з практичного напряму, зокрема це надання безоплатного адвоката саме для соціальних верств населення. І також під час дії воєнного стану дуже почало змінитися законодавство в усіх сферах права, у усіх галузях права. І безоплатна правова допомога максимально почала надавати юридичні консультації на безоплатній основі для усіх соціальних категорій, для усіх мешканців України і також іноземних громадян. І, зокрема, саме в місті Миколаєві в нас була така практика, що під час початку повномасштабної агресії, то почали активно досліджувати питання щодо виїзду дітей за кордон. Зокрема, це були діти з інвалідністю, і в подальшому також надавати їм певне медичне обслуговування. І також вели переговори з іншими спеціалістами і правниками з інших країн для того, щоб вони мали змогу отримувати достойне лікування і достойне перебування, безпечне перебування в цій державі. Також почали активно досліджуватися питання з трудового законодавства, тому що почали виникати питання, як це дистан... працює дистанційна робота, що таке простій на підприємстві. Тобто також ці питання активно розглядалися. І інше питання – це є адміністративного характеру. От, зокрема, консультування щодо дії комендантської години в населених пунктах, і також певні питання, що стосуються отримання довідки внутрішньо переміщеної особи, саме набуття цього статусу. І також виникло питання в сфері військового права, це є Взяття на військовий облік саме людям, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи.
Чи змінилися запити на правову допомогу зараз, коли в Миколаєві і Миколаївській області трохи вщухли бойові дії?
Зараз дуже активно у нас розповсюджується практика щодо компенсації зруйнованого житла. І також зараз юристи з безоплатної правової допомоги спільно з волонтерами безоплатної правової допомоги працюють над тим, щоб фіксували військо-, воєнні злочини від російського агресора, які і саме фіксування тих збитків, які вони нанесли цивільним громадянам.
З якими проблемами стикнулися параюристи от наразі, коли почалась війна?
Дуже змінювалося законодавство, і оскільки законодавство воно змінюється щодня під усі реалії, і, зокрема, місто Миколаїв знаходилося в прифронтовій зоні, і іноді треба було вирішувати питання оперативно, а в нас на, той, на початку війни та на початку оборони міста Миколаєва законодавство було дуже застаріло, і ми шукали певні альтернативні підходи з міжнародної юридичної практики, зокрема щодо вивезення дітей за кордон. Дуже хочу подякувати органам місцевого самоврядування, органам державної влади і також іншим адвокатам і юристам, які є самозайнятими особами, за допомогу та підтримку усім громадянам та активну співпрацю з Інститутом волонтерів правової допомоги, системою безоплатної правової допомоги.
Є спеціальний додаток «Параюрист». Можете розказати про нього?
Я вам не то, що можу сказати, я можу ще показати, оскільки сам ним користуюся. Це є дуже такий цікавий і інтерактивний додаток. Ось він отак виглядає. Тобто, як ви бачите, в мене є свій аккаунт як волонтера і параюриста саме безоплатної правової допомоги. І ми можемо подивитися останні новини, так, які виникли під час змін в законодавстві. І так, як ми бачимо, тут у нас є стрічка новин, де можуть публікуватися певні зміни до законодавства. Також є власний кабінет параюриста, де ми можемо дивитися певні канали правових новин, умови користування і, і також можемо вирішувати певні питання щодо надання консультацій. І щодо стосується бази знань, то в нас є тут бази знань саме які стосуються певних життєвих кейсів та життєвих, вирішення життєвих питань. Зокрема, як студентам виїхати за кордон, як стати волонтером і в очах податкового. Це дуже таке відоме питання, тому що в нас нарешті в Україні запустили реєстр волонтерів, і щоб вони не сплачували певні там податкові відсотки, тобто також ми надаємо таку консультацію. І також най, таке найпоширеніше питання – це визначення поняття, що таке комендантська година, і як діяти, як, які певні дисциплінарні норми застосовуються під час комендантської години. І також включення до реєстру волонтерів антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, як я наголошував. І що стосується підпри... юридичних осіб, так, то це є активне питання саме бронювання працівників під час війни. Це також є активне і актуальне питання саме юридичного характеру, як вирішувати громадянам спільно з параюристами. І також в цьому додатку є усі необхідні контакти, номери телефонів органів місцевого самоврядування, органів державної влади і громадських об'єднань, які займаються правозахисною діяльністю. Що стосується також додатку, то я спілкувався з розробниками цього додатку. Це є Українська фундація правової допомоги, і вони щодня питають, вони його оновлюють. Також оновлюються і контактні дані, і впроваджуються саме розділи цього додатку, щоб цим додатком користувалися не просто параюристи, а ще й правоохоронні органи і цивільні громадяни, для того, щоб вони змогли відстоювати свої права та інтереси і в подальшому могли правильно звернутися до системи безоплатної правової допомоги та адвокати.
Чи є якісь обмеження у громадян, от, які не можуть звернутися до параюристів, чи можуть звернутися усі, кому це потрібно?
Інститут волонтерів та параюристів, він спочатку реалізував себе як допомога усім мешканцям, тому що волонтери-параюристи працюють на безоплатній основі, і головна задача – це є, скажімо так, певна, як і рекламна кампанія, надання актуальної інформації для кожного громадянина щодо отримання безоплатної правової допомоги, оскільки це забезпечено Конституцією України.
Куди можуть звернутися зараз наші глядачі, якщо їм потрібні такі консультації?
Телеглядачі можуть звернутися до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областей, яка знаходиться за адресою вулиця п'ята Слобідська, сто двадцять п'ять. І додаткові контакти можна знайти на сайті Прямо можете писати в, в, пошук, в пошуковому пристрої «Система безоплатної правової допомоги», там є гаряча лінія, і також усі адреси і контакти як і регіональних центрів, так і місцевих центрів.
Дякуємо вам. Я хочу нагадати, що гостем нашого такого закону був Артем Кривцов, керівник Миколаївської школи параюристів та школи волонтерів безоплатної правової допомоги. Залишайтеся з нами. Нам, на жаль, треба попрощатися. Дякуємо Збройним силам України.